Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні сім членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції. На порядку денному у нас одне питання. У кого є пропозиція, зауваження до порядку денного? Прошу голосувати. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від дванадцятого липня двадцять третього року номер дев'ятсот три про затвердження переліку об'єктів благоустрою інших територій та організація їх належного утримання. Будь ласка, Микола Миколайович.
Е, За основу хочу просити.
Доброго дня. Ага. Доброго дня, прошу даний проект взяти за основу. Да. Да. Да, бо тут одна маленька правка по четвертому додатку. Якщо коротко сказати по даному рішенню, з метою належного утримання...
За основу.
За, за основу, да.
Дайте ми проголосуємо. Хто за те, щоб взяти за основу, голосуємо. Продовжуйте.
Е, Коротко по даному рішенню, з метою належного літнього та зимового утримання площ тротуарів та зелених зон, комунальним підприємством ка пе УАШ та Зеленбуд було здійснено обстежено повторно всіх площі, площ зелених зон і тротуарів. Було певне коригування стосовно прибирання тротуарів, а також було е, таке рішення стосовно е, косіння з дві тисячі двадцять п'ятого року, можна сказати, з початку року, ну, літнє е, утримання зелених зон буде е, ка пе «Зеленбуд», а утри-, прибирання всіх зелених зон передається на ка пе УАШ. Тобто по зміни в додатках саме по площадям визначено як ну, утримання зелених зон УАШ, а
Е, Можна я добавлю? Е, Згідно рішення дев'ятсот три, яке було прийнято щодо е, утримання територій та зелених зон вулиць міста Житомира, е, було розбито між комунальними підприємствами, комунальне підприємство управління автомобільних шляхів, Зеленбуд, е, К Т П нуль шість двадцять вісім та інші. Е, Було впорядковані площі, які будуть прибиратися в подальшому, е, розділені між комунальним підприємством, є зміни, е, УАШ, є збільшення, і в деяких випадках зменшення, так само є між комунальним підприємством «Зеленбуд». А саме за основу е, Микола Миколайович має на увазі, щоб це рішення, е, додаток чотири, е, вступав в дію з першого нуль першого двадцять п'ятого року, тому що е, з наступного року утримання зелених зон і е, тротуарів буде розподілено і остаточно буде фінансування на ці об'єми з першого нуль першого двадцять п'ятого року.
Є питання по цьому? Хто за, прошу голосувати.
Е, Це ми проголосували за зміни. Зараз голосуємо в цілому. Хто за?